Я думаю, ви спостерігаєте за тим, що відбувається на окупованих територіях, про ті повідомлення, хто є там зрадники. Ви собі якось уявляли такий узагальнений портрет, хто ці колаборанти?
Насправді все дуже просто. В будь-якому суспільстві, хочемо це чи не хочемо, все одно є десять, від десяти до п'ятнадцяти відсотків людей, які в будь-якому випадку перейдуть на сторону ворога. Це завжди так буває. Не буває суспільство, яке там повністю там закрите, і вони такі всі патріотичні, і, вибачте, не буває. Є різні мотиви, там ідеологічні, матеріальні, мотиви з, в зв'язку з намаганням там, шантаж, там, та, там когось родичі взяли в полон і тримають в полоні. Але в, в Україні дуже легко вирахувати цю категорію осіб, тому що, як правило, це люди, які були прихильно, прихильно ставилися і голосували за партії, які просували проросійський наратив. Це дуже просто. І відповідно до цього е, можна е, і шукати потенційних, я не кажу потенційних зрадників, але потенційних е, таких е, людей, які можуть в якийсь момент зламатися і перейти на сторону ворога. І воно дуже, дуже корелюється з тим даними, які зараз у нас є. Тобто ми, ми бачимо е, тих людей, яких затримує Служба безпеки, в Національна поліція в неокупованій території України, які йдуть на співпрацю з ворогом, якісь там коригувальники вогні або якісь там агітатори в мережі. Це якраз та категорія осіб, яка яскраво виражена. Це або от, як останній був випадок, що затримали в Києві людей, які передавали інформацію по нашій критичній інфраструктурі, це за гроші п'ять тисяч гривень за кожне повідомлення. Або е, з ідеологічних міркувань, як, е, не знаю, там в Луцьку, наприклад, затримали Скрипаля, <laughs> яких, якого всі знали.
Це шокуюча історія, насправді так.
Та, і ніхто не чекав від нього такого, але він, він відверто сказав, що це ідеологічне. У, у Львові ця сама ситуація з колишнім співробітником ка де бе ес бе у, пенсіонером. Так само, сімдесят один рік, а ідеологічні міркування. Всі, всі знали, хто він такий, всі знали, чим він дихає, до якихось, до яких політичних структур він прихильний. Ну, от, він зробив те, що він зробив.
Як Росія їх вербує? Це, очевидно, робота не одного року і, мабуть, робота із соцмережами. Як це?
Все комплексно. Ну, по-перше, з, Є люди, які давно на контакті. Це, власне, представники тих політичних структур, які контактували з російськими політичними структурами, і списки їх дуже чітко прослідковуються. Вони є в, є в Росії. Тобто списки політичних партій, навіть будь-яких районів, вони всі передаються в Росію. Передавалися. Тої ж партії Шарія, того О П Ж Ж, там, чи ще якихось проросійських структур. Тобто людина, яка висловила бажання бути в цій партії, вона дає свої дані, і вони е, фактично автоматично <coughs> передаються до ворога. Не завжди це робить лідер партії. Е, можуть просто бути імплементовані в агенти в цю ту чи іншу структуру, які просто ці списки формують і передають. І заходячи в той чи інший населений пункт, вони вже фактично мають списки. Ага, це от у нас активіст, там, грубо кажучи, партії Шарія, це у нас активіст комуністичної, соціалістичної партії, тут такі, такі, такі. І вони просто проходяться по тих всіх адресах. Ви такі-то, такі-то, вам, вас так звати, от <coughs> ви такого-то знаєте, будь ласка, це якщо фізично. А якщо людина проявляє свої вподобання на якихось сайтах, групах, там ще щось таке, то це так само просто, просто на нього виходять і кажуть, слухайте, кажуть, ну якщо ви підтримуєте, давайте щось робити. А що можна робити? А от, от давайте, давайте допоможіть нам. І все, і пішла, пішов контакт, а давайте не будемо писати це в, в пабліці, давайте ми будемо це в приваті. І все, і пішло в приваті спілкування. А давайте перейдемо на закритий канал, а давайте шифруватися, а от підскажіть нам, будь ласка. І затягування пішло. А там, а як у вас матеріальне становище? Ну, матеріальне становище не дуже, я ж пенсіонер. Ну, так давайте ми вам поможемо. Дайте номер вашої карточки, і все, і пішло. Вже номер карточки є. Вже пішла, пішло фінансування. От все, дуже все просто. А шантаж, шантаж, до речі, дуже активно використовувався при дві тисячі чотирнадцятому році, коли частина співробітників правоохоронних органів, якихось силових структур, які працювали в прикордонних регіонах і заробляли незаконні статки на контрабанді, на якихось переміщеннях, вони навіть не усвідомлювали, що все це контролювалося з тамтої сторони Ф С Б. І в якийсь певний момент просто на них виходили і казали, кажу, у вас є два варіанти, або ви далі будете продовжувати заробляти гроші, причому, напевно, більше, ніж ви думали. Або ми цю папочку з вашими цими всіма, де ви що, в кого, як, хто з вами працює, передамо анонімно вашій внутрішній безпеці. От і вибирайте. Ну і не всі, не, не всі погоджувалися на те, щоб передавати внутрішню безпеку, а частина залишалася працювати. І, і тому, коли посипався кордон в Донецькій, Луганській області, всі з здивуванням, як же так? А та основа була корупція. І всі вони були на контакті. Тобто є дуже багато таких моментів, які можна використати. Ну а шантаж – це коли вже заходиш в якийсь населений пункт, викликаєш директора школи і кажеш, що слухай, каже, у тебе там діти, в тебе, в те, в тебе батьки, в тебе там, не знаю, чоловік, дружина, а вони вже всі там закриті в нас в підвалі. Хоч ми тебе можемо там потримати пару годин, щоб ти атмосферу... Або ти на нас працюєш, або ніхто не вийде, і все.
Російська Ф С Б, ГРУ їхнє, вони методично цим всім займалися, підготовкою, так би мовити, колаборантського ґрунту.
Дивіться, в, в Україні відсутня історична пам'ять. Взагалі просто відсутня. Чому? <laughs> Тому що нічого нового не стається. Коли нам зараз показують Бучу чи, чи Ізюм, всі з жахом, от, як же так, це ж цивілізація. Слухайте, а в дев'яносто першому, ні, вісімдесят дев'ятому році розкопали Дем'янин лаз в, в Івано-Франківській області. Або в дев'яностих роках розкапували на Львівщині, там, на Тернопільщині ті всі поховання. А в, коли німці зайшли в цей, в Вінницю, в, коли захопили Вінницю, вони зайшли і е, розкопали ті поховання жертв ен ка ве де. А Биківня, вона чимось відрізняється, от, от Биківня від, від Ізюму? Той самий сосновий ліс. Чому, в чому різниця? А різниця в тому, що у нас є тепер гаджети, у нас є інтернет, у нас є можливість показати світу то все. А тоді не було можливості. Тоді у Львові, коли вони відступали, вони просто гранату кидали в, в камеру, і на тому все закінчилося. Вони не змінилися, вони такі були. І коли ми починаємо щось згадувати, то треба починати згадувати, ну, я не кажу вже починати згадувати з того, як Батий прийшов в Київ, та? Ну, хоча б згадати Батурин, який вони спалили, десять тисяч чоловік. десять тисяч чоловік, вони там поховані. І якщо провести ретельну експертизу цих людей, які там поховані були триста стільки там років назад, то вони е, знищені таким самим варварським методом, який зараз знищені ті люди в нас тут на Київщині чи на Харківщині. Вони не змінилися. І якщо ми оцю е, сталу е, традицію е, не перервемо, не поставимо крапку, вона буде продовжуватися з періодичністю, не знаю, там, в п'ятдесят-сто років, і знову хтось сюди приповзе.
Мер Мелітополя Іван Федоров <clears throat> днями сказав, що відбувається така цікава річ, що ось ці колаборанти, зрадники виходять, значить, на наше С Б У і шукають співпраці, аби пом'якшити собі якісь там Покарання?
Таке відбувається, і е, для чого все робиться? Е, от, е, наприклад, вони провели засідання якоїсь там громадської ради, всіх зібрали в одному залі, і демонстративно всі обличчя були зняті камерою. Це ж не просто так було зроблено. Вони е, ставлять собі за мету, е, чим більше замазати тих людей е, в колабораціонізмі, щоб дати їм е, е, зрозуміти, що відступати нема куди. Така сама система зараз, давайте ми зараз тих людей, які погодилися з нами працювати, або взяли російські паспорти, ми ще їх, блін, запишемо в якийсь там добровольчий батальйон, ну, так Балицький цей прогнозує там двісті сорок чоловік, і направимо на фронт, щоб вони вже показали точно, що вони воюють, і, і вже і куди вже відступати? Вже нема куди відступати. Це стала практика будь-якого агресора і окупанта, <clears throat> така сама була і в нацистській Німеччині. Затягнути цих людей, пов'язати їх кров'ю і не дати можливості відступити. І є тільки один шлях: або ти до кінця з нами, або ти е, мусиш, не знаю, сам себе <laughs> знищити.
Тобто те, про що, якщо там ідеологічно частина з цих зрадників мріяла про майбутнє в Росії, в принципі, ніякого майбутнього у них немає.
Деяке майбутнє? Е, зараз е, чітко е, прослідковується, що паспорти не визнаються навіть в Росії. Ну от е, кордон закритий. Їх не випускають на територію Росії. А я вже не кажу про виїзд з Криму. Це, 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 це просто, ну, така як, як мишеловка така закрита повністю.